Ура! Ми переїхали! Ми тепер мешкаємо біля цього торгового центру Сілезія. Ось торговий центр Сілезія, а ось тут ми вже живемо, оцей самий будиночок.
Заходимо в під'їзд вже. Відкриваємо двері. Це в нас нульовий поверх, паркінг такий називається. Ось вихід в гараж. Ліфт. У нас всього 5 поверхів, я на першому.
Ось вийшла з ліфта. Це вже наш поверх. Наша квартира, ми тут залишаємо колясочку. Привіт! Хотіла розказати, як ми знімали квартиру в Польщі. Це було на серпень 2022 року. Знімали ми, точніше, шукали квартиру втрьох. Я з сином маленьким, йому майже рочок, і з мамою. Я спочатку дуже сумнівалася, чи взагалі правда то, що так розказують, що квартири погано здаються в Польщі чи ні, чи то люди погано шукають. І, чесно скажучи, я була в шокові, тому що я зіштовхнулася з цією проблемою <laughs> просто сама. По-перше, мінус, який тут я побачила, що квартири знімаються на довготерміновий термін, то є рік часу мінімум. Найменше, що я знаходила, це півроку. Ми зняли на рік часу, тому що в нас не було <laughs> ніяких варіантів. Який другий мінус? Ну, питають те, що де ти працюєш, чи працюєш ти в Польщі, чи в тебе є вже контракт, який підтверджує те, що ти саме працюєш в Польщі. І, звісно, <laughs> я в декреті, у мене немає ніякого контракта. Тобто, виходить так, вони дивляться дві жінки з України, ще й малою дитиною, тобто вони не платіжоспосібні. Єдине, що у них тут є правило, що ти не можеш, я не знаю, як це точно називається, але ти не можеш вигнати людину з маленькою дитиною з квартири. Тобто ми можемо заселитися, якщо нас хазяїн впустить, власник цієї квартири, І якщо у нас маленька дитина, навіть якщо ми не будемо платити, він не може нас вигнати з квартири. Тобто ми не можемо залишитися на вулиці. Ну, по цій причині багато хто не хоче здавати, або просять підписати такий договір, що у тебе є куди переїхати. Я не знаю, як він польською називається, але то має бути такий нотаріуса підписаний договір, що ти маєш кудись поїхати, переїхати, якщо у тебе не буде вистачати коштів знімати саме у них квартиру. Ось, але то деколи кажуть про таке, а деколи просто коли чують, що то з дитиною, по-перше, не хочуть з дитиною брати. По-друге, те, що ти з України, ну, кажуть, що не хочуть брати іноземців, але я думаю, <laughs> справді, що вони би німців дуже <laughs> охоче взяли би на оренду. І ще, ну, такий мінус був, коли ми шукали квартиру, я не знаю, <laughs> таке враження, що ті квартири просто розлітаються як гарячі пиріжки, тому що ми дійсно збираємось, їдемо на місце, де ми маємо подивитися хоча б ту квартиру. Ми під'їжджаємо, майже підходимо під під'їзд, і нам просто пишуть смс-ку, що у нас вже зняли квартиру. Все, перепрошую, але <laughs> мені дуже шкода, вже зняли, вже можете не їхати, не дивитись. І, до речі, з цією квартирою, де ми саме зараз живемо, було так само. Але я не знаю, по якій причині, чи то щось передумали, чи щось, не знаю чого. Нам не казали чого, але вона звільнилася знову. І я, хоча я не люблю їздити двічі на одне й те саме місце, вже думаю, ладно, більш варіантів ніяких нема цікавих, і будемо їхати сюди знімати. Спочатку ми пробували знімати від власників, але, ну, чесно кажучи, дуже тяжко знімати дві жінки з дитиною, і ти не розумієш, що вони кажуть тобі польською, бо я польську не вчила до цього. <laughs> Я трохи, звісно, <laughs> тут підівчила вже польську мову, але вони говорять дуже скоро, вони говорять дуже багато інформації в речення, і я, чесно кажучи, не все розумію. Тому, ну, мені було тяжко зрозуміти їх. І, ну, звичайно, я дзвоню власникам, вони не можуть розмовляти, вони не знають англійську чи не хочуть розмовляти англійською, але більшість каже, що я не можу розмовляти англійською, українською так само. То рієлтори хоча б можуть з тобою поспілкуватися англійською, або можуть тобі дуже повільно польською розказувати, або писати тобі повідомлення, що дуже <laughs> спрощує, тому що ти можеш хоча б через перекладач собі зрозуміти, що то вони мають на увазі. Наша рієлтор, до речі, така дуже приємна дівчинка, вона знала як англійську, так навіть і російську. Можна було з нею порозумітися, хоча б щось запитати <laughs> мінімальне.
Квартиру ми зняли за 3 тисячі злотих, плюс 3 тисячі злотих кауції. І якщо ми з'їжджаємо швидше, ніж за рік, то ми маємо заплатити ті 3 тисячі власнику, тобто лишити. Або, ну, якщо ми тут щось <laughs> пошкодимо. І плюс 3 тисячі мало бути ріелторові. Тобто це 9 тисяч злотих ми мусили заплатити. І ми заплатили. Ми платили готівкою. Тут часто просять на карту, але у нас навіть в контракті було зазначено, що ми будемо платити готівкою. Ось, і другий челендж був то зняти ту готівку, тому що банкомат може максимум тобі видати 1500 злотих за одну транзакцію, тобто в тиждень. А ми до цього моменту не готувалися, ми гроші місяць не знімали, у нас не було таких коштів 9 тисяч злотих. І взагалі ми розраховували, що знайдемо без ріелтора, то це було трошки накладно. Як робили ми? Ми просто взяли всі карточки, які мали. Там у мене Укрсіббанк, Приватбанк, Монобанк, мамини карточки я взяла, Приватбанк і Укрсіббанк в неї був. І просто <laughs> чоловік мені надсилав гроші на ці карточки по 12 500 гривень, і ми так знімали. І то я вам скажу, що я долари міняла, тому що не вистачало просто. І це, ну, добре, що в мене є долари. Я не знаю, як люди знімають. Я не знаю, як то люди їдуть, в них в кишені має бути багато грошей, чи вони мають завчасно готуватися до зйому квартири, до кауції. Ну, скажімо так, закони дуже незручні, ми з тим зіштовхнулися. І, чесно кажучи, <laughs> багато моїх знайомих, ну, ті, що я бачила, ми до цього жили в хостелі, вони просто з'їхали з маленькими дітьми, тому що вони не могли знайти житло і, не знаю, ті кошти переслати, передати, ну, то теж проблема. Навіть не те, що там велика сума, невелика сума, але ти можеш собі знімати 1500 злотих в тиждень, ну, якось печально. Я вже не хочу просто рахувати, скільки комісії ми віддали за те, що ми робили ці транзакції, бо там теж, я не знаю, дуже багато. Ми зняли, <laughs> ми це зробили. Скажу чесно, ми взяли першу попавшуся квартиру, яка в нас була. Ми нічого <laughs> не вибирали, не перебирали. Куди нас взяли, туди ми і пішли. Тому що в нас, по-перше, треба було з'їхати до кінця серпня, і ми шукали вже якихось там 20-х числах, 25 число, 25 серпня, у нас немає хати, і в нас маленька дитина, ми дуже переживали, тому куди нас взяли, туди ми і пішли. Ми навіть взяли неприбрану квартиру, сказали, що саме поприбираємо. Ось за що нам власник зробив знижку 300 злотих. Все добре, <laughs> ми живемо тут, <laughs> але немає інтернету. Тобто Треба за свої кошти підключати інтернет, але це як домовитись, де треба підключати, де не треба підключати. Зараз я ще не знаю, скільки в нас буде за комуналку, тому що нам сказали, що комунальне включене, але того ж, звісно, якщо не перевищує якусь певну суму, здається, в нашому контракті було до 400 злотих. Якщо буде вище цієї суми, то треба буде доплачувати. А власник у нас дуже приємний, поляк. <laughs> Ось, ну, дав, лишив свої всі контакти, все добре. А район в нас Катовіце Донб. Ну, взагалі, нам подобається. У нас тут недалеко парк з озером, десь 15 хвилин ходити.
Просто дуже гарний парк.
Взагалі, через дорогу у нас торгівельний центр Сілезії. Ми там можемо як ходити в магазин Kaufland, там є з великим вибором продуктів, які тільки хочеш. Через дорогу у нас також є такий магазин Aldi. Якщо чесно, в Польщі я взагалі в нього ніколи не ходила, <laughs> ніколи навіть не бачила цей магазин, не звертала на нього увагу, точніше. Ось, і коли ми сюди приїхали, я навіть його перший тиждень взагалі не бачила. Але, ну, ми потім сходили, побачили, що там продукти купують. Не знаю, він трошки схожий на Бідрюнку, але в Бідрюнки, звісно, <laughs> покруче навіть. Тому що в тій Бідрюнці є хоча б каса самообслуговування, а там лише працює одна каса, і завжди вона з такою чергою. Мені просто з дитиною туди, чесно кажучи, я не ходжу взагалі, якщо сама з дитиною. А якщо я можу, якщо в мене мама сидить з дитиною, то я тоді можу сама сходити. А якщо ми гуляємо з Максимом, то ми йдемо в Kaufland, якщо треба щось заскочити купити, бо там швидше, там є каса самообслуговування. Ось, і я покажу нашу територію в цьому відео. Я покажу те, що в нас є в районі. Ми ще не все обходили. Але з приємного, то дійсно дуже великий парк з атракціонами для діток, але то трошки більші мають бути, певно, років від 5. Ми не ходили в такий легендарія, якось так називається. І ми поки що туди не ходили, тому що нам не актуально. З цікавого в нас є також фунікульор. Не тільки такий фунікульор, де ти сідаєш, як на горнолижному курорті їдеш, та? А там є навіть в таких кабінках, що можна з дитиною з колясочкою собі поїхати. Це дуже добре, тому що якраз мені треба <laughs> з колясочкою. Ось, якщо цікаво, пишіть якісь питання в коментарях, я буду відповідати.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови Момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо, де соловей.